Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Просто дуже гарні новинки. Такі вже, знаєте, весняні-весняні, підготовка до Пасхи, такі вже зайчики, квіточки, дуже багато краси. Не пропустіть орхідеї штучні. Є в різних кольорах. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Декор для дому у вигляді такого милого зайчика, до речі, він дуже легенький. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Така дівчинка. А є ще хлопчик, потім покажу. Корзинка плетена, дуже гарні стилізовані ручки у вигляді сердечок, двісті тридцять дев'ять гривень. Розмір тридцять на двадцять сантиметрів. Ваза для квітів. Важка така за триста тридцять дев'ять гривень. І невеличкі гілочки квітів по п'ятдесят дев'ять. Ось такі вони невеличкі. Така скляна колба на дерев'яній підставці за двісті дев'ятнадцять гривень. Воно все з'єднане, не роз'єднується. Ваза для квітів сто сорок дев'ять гривень. Можна навіть ось такі маленькі покласти. Щоправда, треба робити це акуратно, бачите, бо сама ваза, вона і розділена, і треба так на бік запихати. По сто шістдесят дев'ять гривень декор для дому штучні рослини, квітки. Такий варіант вази теж за триста тридцять дев'ять гривень. Квіти просто в іншому кольорі п'ятдесят дев'ять. Штучні квіти орхідеї. Ціна така ж, як у попередніх. По двісті шістдесят дев'ять гривень такі штучні рослини, ці вже зелені. А ось це, власне, зайчик, чи це кролик, хлопчик з морквинкою. Пасують вони один одному по росту, можна зробити таку спільну композицію. Ціна його чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже мені сподобалася ось така дизайнерська річ. триста вісімдесят дев'ять гривень ціна, комод на чотири шухлядки. триста тридцять дев'ять гривень таця дзеркальна скляна.
Подушка декоративна. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень, розмір сорок на сорок сантиметрів. Я вже в очікуванні весни, так мені хочеться тепла, сонечка, зелені і, знаєте, ось такі весняні новинки підбадьорюють. А ви як в очікуванні весни чи ні? Чи ви не сонцезалежні? По сто дев'ятнадцять гривень такі браслетики, набір колечок. Я думала, є якась прикраса. Ні, це ось така цепочка. Бантик для волосся, акційна ціна сімдесят дев'ять гривень на заколці. Такий обвідочок теж акційний, набір резинок сто сорок дев'ять, бантик сто дев'ятнадцять. І є ще інші варіанти наборів резинок по сто сорок дев'ять. Така сумочка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вона є на дві кишеньки на замок і вони є окремі. Такий браслет п'ятдесят дев'ять. Багато акційних пропозицій. По сто сорок дев'ять гривень набір заколок крабиків дві штуки, металеві по сто дев'ятнадцять. І такий варіант за дев'яносто гривень. Так, квітів багато не буває. триста вісімдесят дев'ять гривень це ціна за ось цю корзинку. Тут цілий букет, до речі, дуже вони гарно виглядають, ці квіти. Так, тут ціни нема. Давайте інші подивимося. До речі, перебрали їх багато, поки знайшла цінника. Так, ціна триста тридцять дев'ять гривень. Такі, бачите, вони різнопланові, цілий букет. І є в світлішому кольорі. Ціна теж триста тридцять дев'ять гривень. Шкода, що ось цими цінниками позаклеювали довжину. Могла б вам теж озвучити, якої довжини ці квіти, щоб зорієнтуватися. А це є підсвічник двісті дев'ятнадцять гривень. Ці будиночки прикріплені. По двісті дев'ятнадцять гривень набір корзинок, три штуки різного діаметру та висоти. Скляні вази для квітів, всього по сорок дев'ять гривень. Такі ребристі вони є. Декілька варіантів кольорів. Бачите, можна зібрати композицію. Це вже більші вази. сто шістдесят дев'ять. Така ваза вже не прозора за сто вісімдесят дев'ять.
Корзинки ми вже бачили, ще більше скляних ваз. Такий варіант за сто дев'ятнадцять, теж вони є в різних кольорах, ребристість іззовні. І такі, як попередній, просто в рожевому кольорі. Корзинка для фруктів металева. Ціна сто сорок дев'ять гривень. І в такому золотому кольорі або в чорному. І помітила, що ці корзинки є в двох кольорах, точніше в поєднанні із двома кольорами. Бачите, тут рожевий, тут такий спокійно зелений. За триста вісімдесят дев'ять гривень корзина із ручками. Квітів багато не буває, подивіться, яка краса. Вони дуже гарні, чесно, мені дуже сподобалися. Я вже навіть придумала, <laughs> що б я могла з ними зробити, але ціна трошки кусалась. Почекаємо, буде на акції, обов'язково собі таки куплю. За триста тридцять дев'ять гривень. Дуже шикарні. І в іншому кольорі. Там ті більш рожеві, а ті такі жовтіші. За сто дев'ятнадцять гривень корзинка чорного кольору. Декор стоячий. Такий пасхальний за сто сорок дев'ять. Ви знаєте, згадались мені шкільні роки, ми шили щось схоже. Ось такі м'які іграшки, по-моєму, це теж навіть були зайчики. Бачите, які милі текстильні декоративні зайчики по п'ятдесят дев'ять гривень, ще й курочки. Ось такий декоративний віночок. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Яйця декоровані по п'ятдесят дев'ять гривень. А ці текстильні також п'ятдесят дев'ять. Є з різними квітковими зображеннями. Ці ми вже бачили схожі по п'ятдесят дев'ять. Курча теж п'ятдесят дев'ять. Декоративний віночок. Він оцінений п'ятдесят дев'ять гривень. Бачите, схожий, але в іншому кольорі. п'ятдесят дев'ять гривень. Курчата, зайчики.
Чашка із зайчиком. Виглядає дуже мило, ціна сто сорок дев'ять гривень. На жаль, об'єм не зазначений, думаю, десь триста мілілітрів, плюс-мінус. І ще в такому самому стилі є глибока миска, салатник з таким зайчиком сто шістдесят дев'ять гривень. Ваза для квітів. І ось такі штучні квіти. Є вони в різних кольорах, і фіолетовий, і рожевий, п'ятдесят дев'ять гривень. Такий варіант. Дрібніші квіточки за сорок дев'ять. Дивіться, яка гарна корзинка із зайчиком. Такі морквинки по колу. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Не буду коментувати ціну. Отака ціна за таку корзинку. Орхідея за сімдесят дев'ять гривень одна гілочка. Є ще в світло-рожевому кольорі. Показую вам поближче, щоб ви могли зорієнтуватися і в якості. Така штучна рослина. До речі, горшок тут такий важкий, мабуть, щоб витримати ось цю вагу, яка звисає. Ціна сто шістдесят дев'ять. Скляна ваза двісті дев'ять гривень ціна. Штучна рослина, тут вже ціла композиція за сто шістдесят дев'ять. Така ваза за дев'яносто дев'ять гривень. Я так розумію, це попередня колекція і її дали на знижку. По сімдесят дев'ять гривень така декоративна дівчинка. При бажанні, я думаю, можна поставити якийсь невеличкий вазон. За п'ятдесят дев'ять гривень підсвічник. Дуже гарненько виглядає. До вподоби ще мені ось такі хатинки, вони теж йдуть для свічки. Ціна сто сорок дев'ять гривень і будуть кидати тінь у вигляді сердечок. По сто дев'ятнадцять гривень ваза для квітів. двісті тридцять дев'ять гривень свічка ароматизована. І квіти. Квітів багато не буває. Так, не хоче, тримається. По сто дев'ятнадцять гривень такі. Є в біленькому або в рожевому кольорі.
А є ось такі дрібненькі квіточки. Ціна одної гілки теж сто дев'ятнадцять гривень. Дуже сподобались мені ще ось такі корзинки, їх можна використовувати, наприклад, для пледу, поставити біля ліжка і собі плед класти. триста тридцять дев'ять гривень ціна. Так, вази сто вісімдесят дев'ять гривень. А, я це хочу. Дівчата, ви знаєте, що це? Це є ключниця, але я би використовувала це як скриньку для прикрас. При бажанні можна підвісити. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень, але ця, ну це не ключниця, не знаю, <laughs> одним словом, це можна ставити на полицю, там є такі дворівневі гачки, і можна, наприклад, браслети чи якісь каблучки чи підвіски підвішувати. І відкриваєш, і одразу все видно. Дуже гарно. По сто дев'ятнадцять гривень ось такі квіточки. Якщо їх над парою розпарити, вони розрівняються, взагалі буде шикарно. Такі свічки ароматизовані у склі по сто дев'ятнадцять. Така велетенська за двісті шістдесят дев'ять гривень. Ще один варіант штучних квітів, ціна сто шістдесят дев'ять, по сорок дев'ять гривень штучні квіти і по сорок дев'ять гривень ваза для квітів. Така цікава ваза за сто дев'ятнадцять гривень скляна, а ці є в різних кольорах, теж скляні, сімдесят дев'ять гривень. Корзинки для організації простору. В двох кольорах є металевий каркас, три штуки в наборі, двісті тридцять дев'ять гривень. Можна організувати і текстиль, якісь рушнички, будь-які дрібнички. А це є в нас скатертина на стіл триста тридцять дев'ять гривень. Така текстильна корзинка із помпонами. Ваші варіанти, що можна в таких організовувати. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Одна шторка триста вісімдесят дев'ять гривень. Розмір метр сорок на два шістдесят. Придверний килимок із надписом Welcome за триста тридцять дев'ять гривень. І вже весняний в них дизайн квітковий. Декору для дому багато не буває. Плед ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Розмір метр шістдесят на два. І оці корзинки, до речі, дуже гарно перегукуються з тим пледом. Є ось тут нижче, покажу вам в двох кольорах, такий більш молочний або білий.
Такі, як це модно казати, тедді. Коштують вони триста тридцять дев'ять гривень. По сімдесят дев'ять гривень ось такий скляний декор підвісний, всередині із сухоцвітами. Наволочка на подушку з надписом Home, з такими вишитими квітами. Коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Підвісний декор з сухоцвітами сімдесят дев'ять гривень. Такий варіант із пір'ям теж за сімдесят дев'ять. Декор сто шістдесят дев'ять гривень у склі. Можна використовувати як підсвічник. Там є спеціальна виїмка для свічки таблеточки такої круглої. Такий декор по сімдесят дев'ять гривень, шістдесят дев'ять гривень. Декор зимовий, таке оленя. До речі, майже на всю зимову колекцію йдуть дуже гарні знижки, згодом вам покажу. Такі корзинки з текстильним чохлом. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. У мене вони чомусь асоціюються із ванною кімнатою. Теж можна щось таке організувати собі там. По сто дев'ятнадцять гривень ваза. Подушка декоративна двісті шістдесят дев'ять. Тюльпани у вазоні. Ці такі набагато приємніші на дотик, по двісті шістдесят дев'ять гривень. Такий варіант, до речі, пам'ятаю їх з минулої весни. Такі набори, зараз вони по акції шістдесят дев'ять гривень. Корзинки по двісті тридцять дев'ять гривень за одну штуку. Вони йдуть з металевим каркасом. І таке враження, що це є пергаментний папір, тільки кольоровий. Насправді не знаю, що це за матеріал, передаю вам свої відчуття від побаченого. Дозатор для мила у вигляді ведмедика сто шістдесят дев'ять гривень. Бачите, такі самі корзинки, тільки із блакитними вставками. двісті тридцять дев'ять. Дуже мені сподобалася ось ця корзинка, кошик для організації. Так, прикручувати треба. І ось так відкриваєте і одразу все висувається. Дуже класно використовувати для рукоділля, для резиночок. Хто що собі придумає. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Думаю, кожна дівчинка зрадіє такому подарунку. Та і хлопчик, тому що зображення тут таке нейтральне. Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного настрою та гарних покупок. До зустрічі!